Зараз дуже багато є думок, а чи ефективний парламент, а що ж дійсно встигли зробити і чи не змучились депутати. Але давайте почнемо із того, що прогнозує нам голова Верховної Ради, це Руслан Стефанчук. Він каже, що буквально з вересня ми заходимо в бюджетний процес і каже, що це дуже буде складний процес і будуть важкі рішення. Опозиція, до речі, зараз говорить, що з цими складними рішеннями може, зокрема, бути збільшення податків для українців, але такого коментаря офіційного ще немає. Вочевидь, і «Слузі народу» кажуть, що поки що такого рішення немає. Пане Дмитре, що ж такого складного буде у наших депутатів, з чим вони починають вересень, ну і, власне, чого чекати, як це на українців вплине?
Ну, влада, як завжди, каже неправду, тому що таке рішення є. Я хотів би нагадати, що вже підняли податки, ну, акциз на паливо, і це призвело до того, що збільшились, збільшаться ваші видатки, тих, хто на сьогодні дивляться, кожної родини, і не лише тих, хто їздить на машини і заїжджає на заправку, а кожної родини, кожної дитини в цій державі, тому що всі ми ходимо по магазинам, всі купуємо товари, послуги, і в вартості цих товарів і послуг лежить так само і вартість палива, яке витрачають на доставку, на виробництво і тому подібне. Плюс паралельно ви бачите, що захист об'єктів критичної інфраструктури, які мали зробити представники влади, не відбулися. І сьогодні ми кожного дня чуємо про те, що прилітають рашистські бомби і ракети по нашим об'єктам критичної інфраструктури. Тобто виконали лише половину обіцянок, коли прибрали мільярди гривень до рук і сказали, що такі об'єкти укриття були зроблені, а по факту цього немає, і за це варто було, щоб хтось поніс відповідальність. В першу чергу Офіс президента, тому що вони відповідають сьогодні за все в цій державі. А з іншого боку, давайте повернемось до питання податків. Лежить інший законопроект, яким мали збільшити навантаження на підприємства, на кожного українця, і таким чином отримати додаткові сто двадцять п'ять мільярдів. Я не розумію цієї логіки, тому що підняття акцизу на паливо дає додатково сто сорок мільярдів гривень. Цей законопроект говорив про сто двадцять п'ять мільярдів гривень. Ви, на відміну від Кабміну, Офісу президента і монобільшості, люди розумні, вмієте рахувати, це двісті шістдесят п'ять мільярдів. А дірка в державному бюджеті, за їх розрахунками, складає близько вже шістсот мільярдів, за нашими розрахунками, нашої команди сімсот-сімсот сорок мільярдів. Тобто це абсолютно не перекриває. Сьогодні комітет податкової і митної політики, який розглядав питання цих змін до податкового законодавства, прийняв рішення про те, що там будуть, буде дешний так званий варіант, і по факту це призведе до збільшення надходжень до державного бюджету Приблизно на тридцять мільярдів гривень. тридцять мільярдів гривень – це п'ять відсотків від тієї дирки, яка сьогодні в бюджеті є. Тому е, Стефанчук, я думаю, що сам не до кінця розуміє, що говорить, тому що ні е, парламенту, ні Кабміну сьогодні в парламентсько-президентській державі не існує. Е, є відділ під назвою Верховна Рада України, є Кабмін, відділ по впровадженню рішень е, Офісу президента щодо тих чи інших завдань, які були е, направлені з Офісу президента. І по факту ми можемо з вами говорити, що такі рішення не приймаються ні в Кабміні, ні в Офісі, вони приймаються, верніше, ні в Кабміні, ні в Верховній Раді, вони приймаються на рівні Офісу президента. Щодо підняття податків, ну, в них є ще одна з геніальних ідей – це питання підняття податку на додану вартість, тобто П Д В. А я думаю, що тут питання навіть не наповнення бюджету, тут питання в першу чергу наповнення їх кишень, тому що бізнес добре знає, як е, беруться хабарі за виплати і повернення П Д В, і, і таким чином вони просто хочуть збільшити надходження до своїх кишень, я маю на увазі представників влади, а не до державного бюджету України. На жаль, ми маємо це про, про це сьогодні говорити. З іншого боку, якщо ми беремо не бажання хабарників, а інтереси українського суспільства, то по факту ми маємо з вами розуміти, що це також буде бити по кожній родині, якщо вони підуть на цей крок. Тобто сьогодні все, що ви купуєте, наприклад, ви купуєте на тисячу гривень, двісті – це податок на додану вартість. А е, якщо вони збільшать е, ці видатки е, і збільшать податок на додану вартість, то він буде складати вже двісті сорок гривень. Я розумію, що на тисячі гривень, можливо, там сорок гривень для когось це невелика сума для там представників влади, а для кожної родини, при тому, що вони не планують піднімати мінімальну заробітну плату наступні три роки, про те, що вони не планують піднімати зарплату для наших, мінімальну зарплату для наших захисників, це закріплено в бюджетній декларації, вона відображується на рівні двадцять тисяч сто сорок гривень, то сорок гривень – це все ж таки теж гроші. З урахуванням того, що е, з кожним днем наше з вами життя стає все більш дорожчим, інфляція зростає, економіка падає, і ми маємо те, що маємо, як казав покійний е, Леонід Макарович Кравчук.
До речі, буквально нещодавно звучало у ЗМІ тези, що, мовляв, українці можуть бути без зарплати, може бути якась певна проблема взагалі з бюджетом, щодо виплат військових, так що так само дуже багато йшлось про те, що, можливо, не вистачити. Взагалі ось така ідея, вона може бути. Є якийсь такий ризик, що щось піде не так, складні рішення, складне, так взагалі складне життя, скажімо так, і що на когось з українців може прямо повпливати?
Дивіться, це точно може повпливати на всіх українців і повпливає на всіх українців, тих, хто переймається за майбутнє нашої держави. Я зараз говорю про армію, я говорю про тих людей, які з першого дня і допомагають армії, донатять, працюють на користь державі, держави, а не сидять в глибоких бункерах і розповідають, як треба жити. То а, насправді це точно може повпливати. Минулого року, коли приймався бюджет на двадцять четвертий рік, я і мої колеги з розумної політики говорили про те, що він абсолютно непрофесійно зверстаний, непрофесійно обрахований, грошей в бюджеті, так як він написаний, просто не вистачає. Станом на сьогодні це вже не є секретом, про це говорить влада, що за грудень, листопад, жовтень і вересень гроші з зарплат військових зняли і направили на якісь інші потреби, нібито на закупівлю озброєння, не дивлячись на те, що це озброєння нам приходить від наших міжнародних партнерів. Можливо, так само відправили на якісь об'єкти укриття, так як вони це робили, а потім будуть розповідати, що це рашистська бомба знищила цей об'єкт і тому гроші випарувалися. Але коли ми говорили про те, що цей бюджет неправильно працює і не, не може бути виконаний, на той момент міністр фінансів, Підласа, голова профільного комітету, той самий Стефанчук, про якого ви сьогодні згадували, той самий прем'єр-міністр, які виконують функцію статистів, розповідали в стінах Верховної Ради про те, що вони все порахували і беруть на себе персональну відповідальність за виконання цього бюджету. Тобто, якщо виникнуть проблеми з виплатами нашим захис... нашим захисникам, вони мають повне моральне право прийти до цих персонажів і задати питання їм, де гроші для наших хлопців і дівчат, які боронять нашу з вами державу. Продовжуючи цю історію, це буде бити по всій країні, тому що не виплатити зарплати захисникам, вони, скоріш за все, наважаться в останню мить, в останній, це буде останнім кроком, і зараз будуть шукати механізми, як скоротити соціальні видатки всередині держави. Це можуть бути зарплати бюджетникам, я зараз не про зарплати народних народним депутатам, а я говорю про зарплати лікарям, про зарплати вчителям, про зарплати соціальним працівникам, всім іншим. Якщо далі буде продовжуватись так само, як йде сьогодні, то двадцять четвертий рік в двадцять п'ятому нам буде здаватися просто квіточками в порівнянні з тими проблемами, які ми побачимо в наступному році. Тому що дії влади сьогодні є неадекватними, заяви, на жаль, так само. Ви чули заяву прем'єр-міністра, який розповідає про те, що нам тут мають дати п'ятдесят мільярдів без будь-яких обмежень, без будь-яких побажань і тому подібне. Ви бали, побачили заяви представників Офісу президента, які розповідають, що це українці винні в корупції, не вони, які під час війни Перетворили корупцію на мародерство, і фактично за їх корупційними справами гинуть люди, тому що коли не приїздять снаряди з Польщі, які закуповувались при е, колишньому міністрі оборони, наближеному до керівника Офісу президента, наближеному до президента людині. До речі, ситуація так і не вирішена. А потім ці снаряди не приїхали, і після цього хтось загинув, то це вже не корупція, це вже питання того, а не вбивство це наших захисників, чи не вбивство це наших захисників. Так само ми маємо з вами розуміти, що гроші сьогодні продовжують красти. Одне з крайніх, з крайніх подій, коли на майже там двісті п'ятдесят мільйонів проводиться тендер на охорону об'єктів укриття для наших захисників в Сумській області. Причому умови такі, що там мають бути люди, люди в формі, в бронежилетах і з кійками гумовими. Ну, це просто виглядає як знущання над українцями, які в умовах цензури, дякую вам, що ви даєте можливість говорити правду, але дійсно в Україні сьогодні є цензура, і це не пов'язано з цензурою, військовою цензурою, а це пов'язано з тим, що влада просто не хоче, щоб говорили про її корупцію, про ті оборудки, якими вона сьогодні промишляє, і про ті катастрофічні наслідки, до яких вона нас веде.